На Полтавщині усі укриття у школах забезпечені інтернетом. Про це повідомили на брифінгу щодо цифровізації освіти на Полтавщині. Там додали, пізніше мають з'явитися роутери в укриттях дитсадків, закладів фахової передвищої освіти та позашкільної.
З початку війни було передано 725 роутерів на закладів освіти для забезпечення укриттів. І станом на сьогодні усі заклади загальної середньої освіти, в тому числі філії, це 581 заклад, забезпечений роутерами в укриттях. 29 закладів професійно-технічної освіти, 2 заклади позашкілля і 13 закладів фахової передвищої освіти.
Понад 2000 різних девайсів з початку війни отримали заклади середньої освіти в області, розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Ігор Панченко.
Серед них 1676 було ноутбуків і 330 планшетів. Хочу звернути увагу, що майже 1300 пристроїв, саме ноутбуків, отримали вчителі і 690 учні. Також додатково 30 девайсів було передано для адміністрування закладів освіти. Дана комп'ютерна техніка, вона задовольняє основні потреби як вчителів, так і учнів для ведення як змішаного, так і дистанційного навчання.
А ось щоб забезпечити усіх вчителів на Полтавщині, необхідно більше 6 тисяч девайсів, повідомили на брифінгу.